Тема заняття – розв'язання ірраціональних рівнянь. Для розв'язання першого рівняння варто обидві частини рівняння піднести до шостого степеня. Для себе олівцем можна легенько написати, взяти в дужки до шостого степеня, взяти два до дужки до шостого степеня. Чому до шостого степеня? Тому що корінь шостого степеня. За властивістю кореня степінь і корінь зникають, залишається х плюс чотири дорівнює два в шостій. два в шостій дорівнює шістдесят чотири. Х для знаходження невідомого доданку від суми віднімаємо відомий доданок або чотири переносимо в ліву праву сторону зі знаком мінус і отримаємо х дорівнює шістдесят. Так як корінь парного степеня, варто зробити перевірку. Корінь шостого степеня шістдесят додати чотири дорівнює корінь шостого степеня шістдесят чотири, що дорівнює два. Так, корінь підходить, відповідь шістдесят. Розв'яжемо друге, аналогічно, але звернемо увагу, що за означенням кореня парного степеня відповідь не може бути від'ємна, так як корінь десятого степеня дорівнює мінус два, тому дане рівняння розв'язку немає. Це суттєво відрізняється від кореня непарного степеня, тому що результат кореня непарного степеня може бути від'ємним числом. Тому для розв'язання третього рівняння використаємо перший спосіб, метод піднесення до степеня. Обидві частини рівняння піднесемо до п'ятого степеня, тому що корінь п'ятого степеня. Таким чином, корінь п'ятого степеня підносимо до п'ятого степеня, отримаємо підкореневий вираз х плюс чотири дорівнює мінус два в п'ятій степені мінус тридцять два. При піднесенні до непарного степеня мінус залишається. Х дорівнює мінус тридцять два, чотири переносимо в іншу сторону зі знаком мінус чотири, х дорівнює мінус тридцять шість. Робити перевірку не потрібно, тому що працюємо з коренем непарного степеня. Відповідь мінус тридцять шість. Для розв'язання наступного рівняння знову ж таки використаємо метод піднесення до степеня обидвох частин. Так як корінь четвертого степеня, тому обидві частини піднесемо до четвертого степеня.
Корінь четвертого степеня з підкореневим виразом х плюс чотири підносимо до четвертого степеня, дорівнює підкореневому виразу. Дорівнює корінь четвертого степеня з підкореневим виразом сім мінус два х в четвертій степені дорівнює підкореневому виразу сім мінус два х. Відомі в одну сторону, невідомі в іншу. Х залишається, мінус два х переносимо з протилежним знаком плюс два х дорівнює сім залишається з тим же знаком, чотири переносимо, мінус чотири. Х плюс два х дорівнює три х, дорівнює сім мінус чотири – три. Звідси все рівняння ділимо на коефіцієнт, що множиться на х, тобто ділимо на три. Отримали х дорівнює один. Зробимо перевірку. Перевірку потрібно робити тоді, коли працюємо з рівнянням коренем і ірраціональним рівнянням, в якого корінь парного степеня. Робимо перевірку. Підставимо одиничку замість х. Корінь четвертий степень один додати чотири дорівнює корінь четвертого степеня сім мінус два. Корінь четвертого степеня один додати чотири – п'ять дорівнює корінь четвертого степеня сім мінус два – п'ять. Ліва і права частина збігаються, тому один підходить, відповідь один. Розв'яжемо останнє рівняння аналогічним методом. Так як зліва корінь квадратний, тобто другого степеня, обидві частини рівняння піднесемо до другого степеня. Отримали за властивістю кореня корінь квадратний х плюс чотири до квадрату, відповідь підкореневий вираз. Дорівнює за формулою скороченого множення і за властивостями степеня, так як і перший і другий одночлен мінус, від'ємний, це буде дорівнювати х плюс чотири. Ми завдяки парному степеню позбавились від мінуса. Так, я це можу зробити тільки в тому випадку, якщо і перший, і другий одночлен зі знаком мінус, можна замінити обидва знаки на плюс. Це буде тотожно рівні вирази. Ліву частину переносимо, а праву розкриваємо за формулою скороченого множення. Перший одночлен до квадрату, тобто х в квадраті, плюс подвоєний добуток два помножити на чотири і на х, вісім х, плюс чотири до квадрату – шістнадцять.
Х квадрат у нас тільки один, переносимо все в одну сторону. Нам зручно, щоб х плюс чотири перенести в іншу сторону. Тому пишемо нуль дорівнює х квадрат плюс вісім х плюс шістнадцять мінус х мінус чотири. нуль дорівнює х квадрат вісім х мінус х плюс сім х, шістнадцять мінус чотири – дванадцять. Хто забув, як розв'язуються квадратні рівняння, можна на сайті переглянути відео з правилами розв'язання квадратних рівнянь. Дане рівняння можна розв'язати за допомогою теореми Вієта. Тож запишемо систему, що якщо ми додамо два кореня, то отримаємо протилежне до b, тобто мінус сім. Якщо ж перемножимо ці ж самі два кореня, отримаємо плюс дванадцять. Які два числа помножити, отримати дванадцять, додати, отримати мінус сім? Зауважимо, що обидві числа, можливо, будуть зі знаком мінус. Чому? Тому що в нас при додаванні отримуємо мінус, але при множенні плюс. Підходять числа мінус три і мінус чотири. Додати отримаємо мінус сім, помножити отримаємо плюс дванадцять. А тепер варто зробити перевірку. Перевірка. Спочатку підставимо число мінус три. Корінь мінус три додати чотири дорівнює мінус, переписали те, що перед іксом, мінус три мінус чотири. Мінус три плюс чотири буде один, корінь з одного дорівнює один, дорівнює мінус на мінус дає плюс, плюс три мінус чотири мінус один не дорівнює, тому корінь мінус три не підходить. Перевіряємо другий корінь, підставимо мінус чотири. Мінус чотири плюс чотири дорівнює мінус мінус чотири мінус чотири. Мінус чотири плюс чотири – нуль, корінь з нуля – нуль, дорівнює мінус чотири на плюс чотири, мінус на мінус дає плюс, плюс чотири мінус чотири – нуль. Підходить, ліва-права частина збіглися, тому у відповіді запишемо тільки корінь мінус чотири, а біля мінус три варто написати не підходить. В наступних відео розглянемо розв'язання більш складніших ірраціональних рівнянь.